Шановні друзі, доброго дня! З вами компанія Alegria та я, менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. І сьогодні ми підготували для вас відеопрезентацію квартири, яка розташована в цьому комплексі. Вартість квартири 104 900 євро. Ми подивимося з вами Атіко, верхній поверх. Але перед тим, як ми підемо і оглянемо об'єкт, хочу сказати декілька слів, де ми розташовані. Це Арчена, 15 хвилин їзди від міста Мурсія. Мурсія – велике місто, 500 тисяч населення, більше ніж Аліканте, де є аеропорт, два вузи, багато торгівельних комплексів, є робочі місця. І в цій урбанізації орендують нерухомість на довгострокову оренду. Також тут є можливість отримати турліцензію і здавати нерухомість посуточно. Чому це цікаво? Тому що 800 метрів звідси розташований термальний істочник, відомий на всю Іспанію, який іменується Балінаріо де Арчена. Окрім того, тут в ціну до всіх апартаментів, а тут є апартаменти з двома спальнями, де ми зараз знаходимося, вартістю 125 тисяч євро. До всіх апартаментів йдуть підземні парковочні місця та кладовки. Рік забудови 2007. На території урбанізації є відкритий басейн 2, як ви бачите, також є закритий басейн з підігрівом, велике джакузі, спортзал і дві сауни. Зараз пропоную оглянути варіант пентхаусу Атіко. І якщо вас зацікавило, тут є ще квартира вартістю 87 тисяч 900 євро. Квартира з однією спальнею. Тобто напишіть мені, і я вам вишлю всі планування. А зараз бажаю вам приємного перегляду. Ось ми і піднялися на останній поверх. Це пентхаус зі своїм приватним солярієм. Площа пентхаусу 44 квадратних метри, 40 квадратних метрів площа солярії і, немаловажно, парковочне місце і кладова біля 6 квадратних метрів. І ще один дуже важливий і приємний момент. Усі квартири забудовник здає в такому стані, як ви бачите на відео. Тобто вся битова техніка, кухня, меблі, усе буде і усе нове. Окрім цього, в кожній квартирі вже встановлено кондиціонування. Машина кондиціонування на даху, тут ви можете бачити пульт управління. Ванна кімната складається з відокремленої душової кабіни, є унітаз та умивальник. Ці сходи ведуть на солярій, куди ми з вами піднімемося трошки пізніше. А зараз давайте оглянемо салон. У нас зона відпочинку і вхід в спальну кімнату. Хочу звернути вашу увагу на розмір тераси і на те, що є можливість зробити більший простір салону. Дана секція розкладається по принципу книжки.
Тераса приблизно 8 квадратних метрів, досить простора, квадратна. І вже звідси відкривається приємний краєвид на гору, на саму зону відпочинку. Сьогодні, на жаль, дощ, але, шановні друзі, тут дуже затишно і приємно знаходитися навіть даже в дощ. Затишна спальна кімната, двоспальне ліжко, є вбудована шафа-купе, досить великі вікна. І по усьому дому у нас зазвичай, як у всіх квартирах в Іспанії, є жалюзі. А зараз пропоную піднятися і оглянути солярій. Йде дощ, але я хочу вам його показати. Ось так виглядає солярій, 44 квадратних метри. Є барбекю, зона, є можливість навіть встановити джакузі. Шановні друзі, я вважаю, не дивлячись на те, що це досить далеко від моря, цей варіант цікавим, враховуючи всі її переваги. А перевагами, по-перше, я вважаю ціну даного об'єкта і дистанція до спа-комплексу Арчена 800 метрів. Дані об'єкти здаються регулярно як на довгострокову оренду, так і на оренду посуточно. Я вважаю цей варіант цікавим. Якщо вас зацікавило, ви хочете дізнатися, які ще квартири залишилися в продажу в цьому комплексі, зв'яжіться зі мною по номеру WhatsApp, який є в опису до цього відео. І ви станете щасливим власником нерухомості в цьому класному комплексі. З вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки, компанія Alegria. Та я, щиро ваш менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. Alegria. Будуємо вашу мрію.